Непотрібні подарунки, те, що дарувати не треба. Отут у нас стояв годинник, отут між вазончиками, такий красивий, як домик. Подарували годинник мамі на день народження. Мамі було 33 роки, мені було 10 років. Такий гарний годинник був. О, настільки він гарний був і не працював, він зразу зупинився. Мама померла в 33 роки. Ну, незадовго після дня народження. Далі ножі. Набор ножів подарував зять. Війна, зятя більше нема, зять у Польщі. Ми з ним на ножах, там таке було. Там був такий скандал, виявляється, я не знала, а потім вже там розборки були, скандали. Вже я чую, що батько зятю дав гроші на машину, і зятя нема. У нас другий зять, у батька ювілей. Отут дзеркало для ванної кімнати. От на таких ось кріпленнях він ось повісив, це хилитається, шатається. У нас стіна із глини. І дзеркало, воно 1,5 метра десь, ну, здорове, ну, більше метра зеркало, залізне, ну, таке мощніше таке зеркало. Ну, не пожаліли. Вони йому подарили костюм, який на нього малий, і щоб то компенсувати, вони величезне зеркало перенесли. Ну, щоб батю там порадувати. Порадували. У мене така радість була, коли ото воно висіло отак. Ось у нас плита, і воно висіло просто над плитою. Батько посмажив картоплю, і зеркало стало жирне, геть жирне. Я хотіла його відмити, і я реально боялася те зеркало чіпати. І я устроїла там кіпіш такий. Ну, може, то зеркало хороше, але воно для ванної кімнати. У нас ванної кімнати нема. У нас ось душ, тут умивальник, і тут <laughs> газова плита, і я собі готую тут і дивлюсь на себе в зеркало. Ну, мені це надо. Значить, я написала батьку записку. Таку записку, що або я, або зеркало. Зніме те зеркало, щоб я його не бачила. Я не хочу бачити те зеркало, буде біда. І прокидаюся я, зеркала ж там немає, вчора воно ще вночі висіло. Це зеркало, яке ми знімали, наше гарне зеркало, яке ми дуже сильно любили, яке ми своє зеркало зняли, а оте повісили. Аби ми оте зеркало батько не зняв, то отут би валялось би оте зеркало. От чесно, я б нього поцілила. Я не хочу тримати в себе у хаті предмети, яких я реально боюся, які можуть нанести мені шкоду. Тим паче у нас вибухи, війна, вечором я хочу помитися, у нас тут тривога, вікна отак ду-ду-ду-ду-ду, все, і оце отака махіна таке величезне висить ото. Єлі висить, на чому воно тримається. Якби він не зняв те зеркало, то поцілила б у нього я. Все.